Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте квітня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Сьогодні хочу зняти вам коротеньке відео на тему план робіт на квітень місяць. Отже, друзі, після того, як ми відкрили наші кущі винограду, перш за все нам потрібно підв'язати, зробити суху підв'язку. Як бачите, в мене вже кущі всі підв'язані, вже ось навіть і почали вегетацію. Повинні зробити суху підв'язку, підв'язати наші лози, підв'язати рукава. Що ще нам потрібно зробити? Так як пройшла зима, зимою в кого було мало опадів, чи снігу, чи дощів не було, наприклад, ми повинні зробити влагозарядний полив. Так як ми робили осінню на зиму влагозарядний полив, так і ми повинні зробити по весні. Я в себе влагозарядний полив робив, робив з додаванням органіки. Під дорослий кущ я сипав десь по п'ять літрів сипцю, перегною. Ви можете також використовувати або сипець, або компост. В кого немає органічних добрив, можете скористатися мінеральними. Також можна використати нітроамофоску. Обов'язковий полив обов'язково повинні ми провести, тому що за зиму наші кущі потратили вологу і зараз треба все це компенсувати. Що ще ми маємо зробити в квітні місяці? Зазвичай в квітні місяці той, хто робить прививки на винограді чорним в чорне, можна в цей період часу провести прививки чорним в чорне. Так як зараз активно йде сокорух, можна дочекатися того часу, коли припиниться трошки сокорух, потім можете робити прививки чорним в чорне. Я ці прививки не використовую, тому що вони себе не сильно виправдовують. Я зазвичай роблю прививки чорним в зелене, але хто хоче робити прививки чорним в чорне, в квітні місяці в цей період часу можна проводити. А зараз коротко хочу зробити вам огляд себе на винограднику. Ось, як можете бачити, це подарок Нікополю. Гібридна форма чудово вегетує. Брунічки в неї ось в такому стані. Вже мають гарні пагіни. Ось також кущ, той, що ми в прошлому році я вам знімав, чи Рембо, чи не Рембо, не знаю. Але також з ним все добре, перезимував, бруньки в гарному стані.
Починають розпускатися. Ось поруч гібридна форма Алвіка. Також все з нею чудово. Гарно вона перезимувала. Як можете бачити, всі брунічки в ідеальному стані. Все з ними добре. Це ще раз доводить те, що земляне укриття надійне і все добре, коли вкриваєш на зиму землею. Гарно брунічки перезимовують, як можете бачити, все ідеально. Зараз пройду ще до інших кущів, вам покажу. Ось мускат Блау. Також все добре. Брунічки розпускаються, понабухали. Ось інший рукав. Ось сучок заміщення. Як можете бачити, всі бруньки прокинулися. Також на лозі плодоношення. Ось перед вами тогорічний саджанець, двохрічний, це гібридна форма Біла Леді. Має таких два маленьких рукавчика. Ось я вже її підв'язав. Ось в такому стані в неї бруньки на сьогоднішній день. В цьому році, якщо все буде добре, подивимося сигнальний врожай на ній. Тут в мене ось дивіться, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться гібридна форма Слава України. Я в прошлому році залишав два сучки на обратний зріст. І ось які чудові чотири пагінця ростуть. В цьому році будемо формувати. Буде якраз чотири майбутніх рукавчика. Ось поруч у мене Пріма України. Також я залишав один сучок з бруньками і залишав одну лозу на сигнальний врожай. Також все з ним чудово розвивається. Ось на задньому плані преображення Крайнова. Також все ідеально, перезимувало. Кожна брунька прокинулася, як можете бачити, все з ними добре. Це сучок заміщення в такому стані. Ось два інших рукавчика. Всі бруньки попросиналися, все з ними добре. Прививки прошлого року. Талдун на прививки. Також, також все добре. Всі бруньки почали інтенсивно ріст.
Дубовський рожевий. Також, також, також. Все добре. В цьому році виноградник ідеально перезимував, зима була теплою, випадів взагалі немає стосовно бруньок. Можна сказати, що стопроцентна перезимовка. А ось ізюминка на сучку заміщення, ось такі має гарні три бруньки. Ось лоза плодоношення. Все ідеально. Так що, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній ролик. Вітаю вас всіх з початком вегетації, з початком сезону. Так що мої рекомендації: хто вже повідкривав виноградники, попідв'язував, обов'язково зробіть влагозарядний полив, обов'язково підживіть, підкорміть, чи то лі мінеральними добривами, чи то лі органікою, но виноградникам потрібно для гарного старту якась підкормка. Так що, кому було відео цікаво, ставте вподобайки, підписка. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.